В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У книзі святого Людовіка де Монфорта є великий розділ під назвою «Фальшиві почитателі Пречистої Діви Марії». І серед таких фальшивих почитателів він виділяє три групи. Це почитателі скрупульозники. Це люди, які побоюються, що шануючи, кланяючись Пречистій Діві Марії, часом не образити і не принизити сина. Тобто вони не можуть терпіти, коли перед іконою Богородиці більше людей клячать, ніж перед іконою Ісуса Христа. Є дуже багато таких християн, які кажуть, нащо нам Марія? Ми маємо Ісуса, і та якби більше нікого не треба. Є дуже великі проповідники, священники, і навіть в нашій церкві, які мають тисячі проповідей. Уявляєте? Тисячі проповідей, ну ти не знайдеш серед тисячі проповідей, якщо знайдеш, то одну, дві, три про Богородицю. Ми нині читали зранку у Євангелії. Ісус Христос говорить, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Тільки через мене до Отця. Якщо продовжити ту думку, то ніхто не прийде до Ісуса Христа, як не через Марію. Святий Людовік де Монфорт каже золоті слова. Ісус прийшов до нас через Марію, і ми повинні йти до Нього тим самим шляхом. Щоби гідно славити Ісуса, треба насамперед уславити Марію. Ніколи не зможемо краще почитати Христа, аніж вшановуючи Його матір. Це є почитателі скрупульозники або відповідь таким. Наступні група – це є поверхневі почитателі. Це люди, які відмовляють поспіхом безліч вервиць, не вникаючи у суть молитов. Та ну, то я такий, то я такий, то ми всі такі, знаєте, так, чим побільше. Третя група – почитателі критики.
Це християни, які мають набожество. Я говорю, це все почитателі. То не є вони проти когось. Це всі почитателі Богородиці, тільки мають фальш. Тільки мають фальш. Почитателі критики – це християни, які мають набожество до Пречистої Діви Марії. Проте критикують інші набожества, наприклад, такі як вервиці, які моляться прості вірні, прості християни, кажучи, навіщо повторяти одне й те саме? Ми відповідь дали ще на перших науках. Другий закид – вервиця для старих. Хай моляться. Сьогоднішнє покоління не знає, що таке вервиця. Не знає. Своїх дітей запитайте. Ідіть в центр Рудна, в який хочете, куди підіть, і запитайте. Я би був дуже здивований, якщо би з 10 хоча б одна молода людина знала вервицю. Вони, може, знають, як виглядають чотки, а точно знають, знаєте, так. Але що з нею робити і як молитись, не знають. Вервиця, ага, то ще моя бабця, знаєте, молилась. Коли почалась війна, то я їздив в сторону городка і звідти назад, то часом людей брав. Підвозив, брав біля метро і їхав. Коли люди сідали, я кажу, вас вітає священник. Молимось вервицю. Умна умова є. Молимось вервицю. Ну, людей варіантів не було. Слухайте, не то, що вервиці не знали, і Богородице Діво путали. Третій закид. Нащо тобі ці зовнішні побожності? Справжня побожність у серці. Так недавно мені один чоловік казав. Мене вервиця в серці, каже, є. Мене вервиця в серці є. Ну-ну. А ще один чоловік молиться кожного дня, слухайте, вервицю онлайн. А я кажу, а ви можете за покуту помолитись вервицю вечором? Каже, я не зможу. Я не знаю, каже. Ну що, ну як то називається? Як то називається? Я й сам, знаєте, був, коли молодий священник, бачу, жінка тримає вервицю в руках в церкві на службі Божій.
Кажу до жінки, не можна молитись вервицю, не можна молитись якихось інших молитов на службі Божій. А жінка мені каже, файна старенька жінка каже, я не молюсь, я тільки тримаю, бо мені так легше. Більше я не питаю нічого. Тримати можна. Одного разу свята Гертруда бачила видіння, як наш Господь рахує золоті монети. Вона насмілилася спитати, що Господь робить. Господь відповів, я рахую, Богородице Діво, які ти сказала. Це гроші, якими ти можеш заплатити за свій шлях до неба. Вервиця, ми говорили, вона є не для слабких, не для байдужих. Дуже просто є помолитись, навіть прочитати псалтир, бо там думки міняються. А постійно одне й те саме, увага має бути зосередження від і до. Вервиця є не для слабких, не для лінивих християн. Вервиця є для сильних і серйозних християн. Тримайте і тримайтеся. Вервиця. Правдиве набожество до Пресвятої Діви Марії повинно бути постійним, ніжним, святим і наполегливим. Бажаю вам такого молитовного настрою. Амінь. Слава Ісусу Христу!